Це найкращі бюджетні пензлики від Patricia Ledo. Повірте, я бачила багато пензликів, але ці мої фаворити. Я зараз вам покажу, як працюють ці два, але це я використовую загалом для тону. Взагалі не полосить, ідеальне покриття. Але так як на мені вже є тон, я його затестити не зможу. Але ці два я вам покажу, і ви будете в шоці. Спочатку нанесу свій бронзер цією стороною пензлика номер 104. Зараз побачите, як він тушує, і побіжите завтра в Єву. Подивіться. Ніде немає полосочки, все ідеально. Просто тушовка за 2 хвилини. Ідеально, ідеально, скріньте його. Дівчата, я вам кажу, я дуже довго ігнорувала цей пензлик, але очень зря. А тепер знахідка для тих, хто завжди боїться переборщити з пудрою і пересушить нею собі обличчя. Оцей пензлик – це ваше все. Просто слухайте тьотю Женю, і буде вам щастя. Це, до речі, 106 номер. Зараз використовую рожеву пудру від Неверті. Вона мені дуже подобається. Обираємо на пензлик. Трошки струшуємо і трошки просто розносимо по обличчю. Подивіться, по-перше, як ця пудра матує. Цим пензликом вона наскільки ідеально наноситься, що її взагалі не видно. А тепер держіть мене семеро, бо це лайфхак на мільйон. Зараз я буду наносити сухі текстури цією стороною пензлика. Це той самий варіант, коли навіть якийсь не дуже продукт, хоча цей продукт 10 з 10, цей пензлик розтушує капець як класно. Тепер ближче покажу, як цим пензликом наносить хайлайтер. Ви офігієте. Цей пензлик, він вшліфовує в шкіру хайлайтер, а не просто його наносить. І це вау. З цими пензликами справиться навіть дитина. Дівчина, яка навіть не вміє ще малюватися. 100%. Якщо ти мене дивишся, ці пензлики для тебе.